Ух, приємного усім ранку, дня, а також приємного вечора. Боже, я вже не казала цю фразу біля місяця. Я в шоці. Як ви могли помітити, що ми знімаємо в іншому інтер'єрі, точніше, сьогодні знімаю тільки я, але я вам про це розкажу трошки пізніше. Сьогоднішня тема <laughs> нашого відео – це фінал «Холостяка», що ми отримали, як він пройшов взагалі, що це було. Тож, давайте починати! Давайте я вам, по-перше, розкажу свої враження про цей сезон 12 «Холостяка». Якщо чесно, стартував він дуже прикольно, був такий веселий, цікавий, і це був такий ковток свіжого повітря посеред наших таких сірих, важких буднів. Мені головний герой шоу показався спочатку цікавим персонажем, доволі незвичний, гарний. Десь, можливо, він пророблений у психолога. Господи. Ну, видно, що він цікавиться психологією і, можливо, сам відвідував психолога, і мені подобалось, що він точно знає, яка дівчина йому потрібна. І він одразу відсіював непідходящих йому дівчат не по зовнішності, а саме по внутрішнім якимось якостям. Пам'ятаєте, там у перших серіях він відправив додому дівчинку, яка ще трошки мислила як дитина, хоча і там було 22 роки, десь так, але в неї ще такі трохи <laughs> інфантильні рожеві думки, і він такий: так, мені ти точно не підходиш. І дійсно холостяк обрав собі дівчат, які не тільки якби йому підходять, а які розумні, гарні, і за ними цікаво спостерігати. Було цікаво дивитись перші серії, десь до четвертої, потім сезон якось просів, потім, коли вже залишився оцей основний костяк дівчат, почало щось більше схоже на Дом 2. Було цікаво дивитись, як там учасниці між собою взаємодіють, і <laughs> насправді там Алекс вже був, ну, не в тему. Там дівчата самі між собою дуже круто справлялись. З серії, напевно, шостої, я не знаю, їх було 12 випусків, десь з серії, можливо, шостої, сьомої вже стало трошки нудно. Нецікаві побачення вже, тому що ми це вже бачили все мільйон разів. Як хлопець запрошує там дівчину прогулятись, там поліпити горщики, поплавати, стрибнути з парашутом і так далі. І якщо чесно, 11-ту серію я дивилась тупо на перемотці.
Повністю я подивилась, може, тільки церемонію роз, як виганяли Сашу Мудру. Але, вибачте, <laughs> фінал я не осилила. Це настільки нудно, наскільки я не уявляла, що так можна зняти шоу. СТБ ще якось по приколу його робить на 4 години десь ефірного часу, і це <laughs> реально важко витримати. Я думаю, якщо б вони умістили десь у 1,5 години увесь контент, було б взагалі шикарно і цікаво дивитись. А бачите, як вони розмусолюють оце все, ну, такое. Я до цього відео не писала ніяких планів, просто хотіла поділитись своїми враженнями про останню серію і взагалі про увесь сезон. І <laughs> тому вибачайте, якщо в мене є якась каша, я те, що згадую, те вам одразу і кажу. І пишіть на усі там мої думки, чи згодні ви з ними, чи ні, яка взагалі ваша думка, можливо, вам капець як все сподобалось, і, наприклад, вам подобається хронометраж там 5 годин, і ви б дивились <laughs> взагалі холостяка кожного дня. Отже, фінал, я думаю, був доволі очікуваний. Зливи про переможницю шоу були ще задовго до виходу шоу, що виграє сама Катерина Лозовіцька. Вибір був очевидний. І, до речі, у нас було відео, як ми гадаємо на картах Таро на переможницю. І ми там це передбачили, що у фіналі залишиться Саша Мудра і Катерина. І там був такий цікавий <laughs> розклад, це правда, який потім Алекс сам підтверджував своїми думками на інтерв'ю. Там ми гадали, що до Саші там були почуття, і вони гарна пара, і це та сама партія, яку він шукав. Але у саме Катерині він побачив щось незвичне, щось, що він навіть і не шукав. А ось вона така перед ним повстала, і він просто очманів від того, що насправді йому потрібна жіночність, сімейність там і так далі, а не якості типу самореалізована, дисциплінована, ну і так далі. Моя думка <laughs> щодо переможниці, блін, мені її жаль, тому що чи сам Алекс, чи СТБ трохи спаскудили образ холостяка. Та, блін, і не трохи. Що можу сказати про переможницю? Господи, дуже гарна дівчина. В неї така сяюча шкіра, <laughs> якщо ви знаєте, чим вона користується, якими шимерами, напишіть під коментарями, бо це просто взагалі. Мені подобається, що дівчина, яка здобула перемогу, дуже достойна, вона не сварилась ні з ким, ні про кого нічого поганого не казала, відстоювала свою думку, і взагалі вона є прикладом, знаєте, такої достойної дівчини, людини, жінки. Мені дуже сподобалось. Але щодо того, що <laughs> вона Стала обраницею холостяка. Тут мені її трошки шкода, тому що, господи, Алекс. Ну, ви теж помітили, як його образ, чи це він сам просто себе спаскудив. Якщо на початку сезону всі такі: вау, що за красунчик такий, в нього бізнес в Америці, дуже цікаво, то під кінець сезону це вже виглядав якийсь невдалий актор. <laughs> Всі розуміють, що який в нього там бізнес, якісь просто квартири на Airbnb перездавати, якась невдала кар'єра актора і взагалі не зрозуміло, що він себе представляє. А ще його <laughs> чудесні тіктоки і відповіді в Інстаграмі, я думаю, всі ви це бачили, це теж окремий вид крінжу.
Так, питання номер два. Чим ви займаєтесь і вид вашої діяльності? Значить, в мене є три направлення, основних направлення. Перше, саме основне направлення, саме пріоритет.
Я думаю, це було очевидно, що вони з Катериною не залишаться разом. І я думаю, що вони навіть не спілкуються. Я думаю, Катерина <laughs> зрозуміла, хто він, і просто тікала, куди бачила. Та і взагалі зараз, якщо подивитись, там учасниці, які дають інтерв'ю, вони всі так собі відгукуються про Алекса з якимись насмішками, усмішками і типу, господи, під чим я була, коли думала, що в нього закохана. Не про всіх холостяків дівчата після вигону, після стількох місяців після проєкту так відгукувались. Тому я думаю, що вони знають, про що говорять. Пишіть в коментарях, як вам холостяк, як змінювався його образ у ваших очах з плином часу, з плином серій. Тому що, от, як на мене, то він просто все нижче і нижче падав, хоча спочатку, і це можна подивитися у минулих відео, він мені реально подобався і він мене зачепив тим, що він справді розумний і чітко розуміє, що йому потрібно. Тому що не всі холостяки перед цим були настільки обізнані в якійсь психології, хоча б себе. Тобто не кожен холостяк розумів себе. Ось, якось так. На мою думку, що холостяку все ж таки більше імпонувала Саша. Вона така специфічна. Вона така специфічна людина, і я думаю, що з Алексом їх характери би дуже цікаво об'єднались. І, знаєте, ніби вони достойні один одного, чи якось так. Ну і раз я заговорила про Сашу, про другу фіналістку, давайте про неї теж трошки поговоримо. Я не скажу, що вона викликала в мене багато негативу, навпаки, її персонаж був дуже цікавий у шоу, і, напевно, Якщо б не її скандали з усіма, то шоу можна було просто <laughs> не дивитись. Я бачу зараз там у Тіктоці і в коментарях під Ютубом, що дуже багато на неї хейту і зараз виливається. Зрозуміло, що з її характеру у шоу це були якісь вижимки, які там дуже яскраво характеризували якби її, але ультранасичено. Тобто не завжди все, що було там, було якоюсь правдою. Та навіть якщо знати, що це правда, мені взагалі дуже сподобалось, як там Саша себе захищала в якомусь з випусків, там, де вона не дозволяла нападати на себе, а коли дівчата там щось хотіли і, знаєте, масово якось задавити, вона знаходила собі сили спокійно відповідати, ні за що не виправдовуватись. Це взагалі супер кайф і дуже повчально, як вести себе дівчатам у таких ситуаціях. Інші ж учасниці, там, типу Марина, Юля і так далі. Ну, знаєте, в мене теж ніхто з них якогось прям негативу не викликав. Викликав тільки Алекс, коли <laughs> виганяв Юлю, в якої видалили Інстаграм, а він такий: що вона за нього париться? Ну, це ж просто Інстаграм. Юля, яка йому пояснювала, та блін, це моя робота, це моє життя. Він такий: я не розумію, чому дівчина так париться за свою інсту. Вижену я тебе. <laughs> Альо. Без коментарів. Дуже рада за дівчат, які вирішили самі піти з шоу. Це була там дівчинка Ліза і Вікторія Варлей, начебто теж сама пішла з її там слів в інстаграмі. І Аліна теж начебто пішла сама. Я думаю, що дівчата ці зрозуміли <laughs> на якомусь етапі, що пахне смаженим і краще піти, і це був їх найкращий вибір у житті. Просто бубочки, просто молодці. А про постшоу я його не дивилась, тому що я не знаю, де його подивитись. На сайті СТБ його не знайшла, в Ютубі вони ще не виклали. І навіть, знаєте, я от сиджу і думаю, я навіть його не хочу шукати, тому що я просто впевнена, що там такий нудний матеріал, це просто марнування свого часу. Я там подивилась вижимки якісь у Тіктоці про те, як там зараз живуть, ніби Вікторія Варлей вийшла заміж, комусь там зробили пропозицію, там третій фіналістці, теж Саша Погорєлова, ніби їй зробили пропозицію. Одному гостю сподобалася Аліна Єршова. Ну, коротше, все в такому дусі. Основне ми вже знаємо. <laughs> Я думаю, що ви теж вже подивились коротеньке відео про те, що було. У вас теж немає снаги дивитись <laughs> 4 години просто якоїсь води. Отже, що ми маємо по закінченню цього проєкту? Одного невдалого американського бізнесмена і <laughs> 24 дівчини, у яких все добре в житті. Ось що ми маємо. Насправді, знову якась історія повторюється, що головний герой менш цікавий, ніж учасниці. Ну, от самі подивіться, на кого ви підписались в Інстаграмі. Я думаю, що в основному це дівчата, а Алекс десь там. Ну, я підписана і на тих, і на тих, тому що мені цікаво і для відео там збирати якусь інфу. Або на кого ви першим підписались? Це на якусь дівчину, учасницю холостяка, чи на самого холостяка? Та й взагалі у дівчат, здається, більше підписників, більше якоїсь аудиторії, зацікавленості саме в них, ніж у головному герою. І, знаєте, блін, я розумію, чому. Хоча на початку здавалося, що, блін, дуже цікавий герой, там, <laughs> з бізнесом в Америці. Ну, ви зрозуміли мене. Я думаю, що коли дівчата насправді дізнались, хто він такий, дуже довго сміялись, а може і плакали, і думали: господи, на що я витратила свій час. Але яка зайнята людина, там бізнесмен, прийде на холостяка, йому просто ніколи, бо він справами займається. А ще таке питання, яке я б хотіла обговорити, що фінал і припали не на дуже вдалі дати, я думаю, всі ви знаєте, що сталося у Дніпрі, що сталося в Броварах, як про це переживала вся Україна, і якщо чесно, то було не на часі. От «Холостяк» там вийшов в п'ятницю фінал, в суботу сталася трагедія в Дніпрі, і фокус уваги, звісно, змістився на друге. Вони ж, звісно, не могли там передбачити, що буде завтра і так далі. Я думаю, що через це, можливо, фінал вийшов не таким голосним, як планувало СТБ. І постшоу, можливо, треба було його відкласти трошки, ніби не на часі, а ніби навпаки, треба людям якось розвіюватись. Мені було важко там радіти, дивитись «Холостяка». Ну, я його відкладувала дуже довго, подивилась буквально там вчора. І знаєте, я не засуджую нікого, хто дивиться, хто не дивиться, хто його підтримує і так далі. Це просто мої такі думки, що не на часі був «Холостяк», і його фінал якось отак проплив між нами. Тож, у підсумку я хочу сказати, що сезон був злитий в унітаз, образ холостяка, <laughs> бізнесмена з Америки котився згори вниз, з високою швидкістю. Дівчата, які брали участь у холостяку, класні, прикольні, за ними цікаво спостерігати і зараз. Мені трохи навіть образливо, що ось так ось вийшло. Ну, то ладно, що маємо, те маємо. Чесно, сподіваюся, що СТБ буде і надалі знімати холостяка, тому що це окей, там треба займати якось ефірний час. І взагалі людям потрібен такий легкий контент, але я сподіваюся, що наступного разу вони будуть якось вибагливіші до головного героя. Або самі не будуть, знаєте, робити собі ведмежу послугу і самі ж зливати образ холостяка. Ну, от, наприклад, просто можна ж було б повирізати, скільки разів Алекс говорив про свій бізнес, <laughs> але вони не вирізали. Ну, то і Бог з ним. А, і до речі, там же ще в відео на Ютубі від Марини було, що Алекс на неї давив, коли там в 11-й серії просив її подоїти корову 50 разів. Юлю він вигнав за те, що в неї Інстаграм видалили, і вона <laughs> чомусь засмутилась. І там, блін, ще були такі історії, ну, взагалі, це його ніяк не красить і не виправдовує. Ну, ось якось так. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, нам потрібно буде ще одне відео про більш якісь детальні роз'яснення, пояснення, але на даний момент ось так. І хочу перейти трошки <laughs> про себе. Ми зараз переїхали у Харків, хочемо також знімати відео вже у новій локації. Переїхали ми просто через світло, тут в нас воно... Тут світло виключають в нас конкретно трошки менше, ніж було у Франківську. Але все одно, пишіть, які відоси ви хотіли бачити, як вам нова локація, я обирала її десь години 3, напевно, готувала. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок і побачимось у наступному відео.